Ось ця дорога на Хрещатик, нею щорічно тисячі паломників з Bukovina та всієї України відправляються хресною ходою до монастиря, який знаходиться над Дністром. Туди миряни вирушають ще вдосвіта від Свято-Покровської церкви, яка знаходиться у мікрорайоні Рогізни.
Ця хода, вона зроблена в честь свята Рождества Іоанна Крестителя. Це великий святий угодник Божий, який уготовив шлях Господу і дав самий перший приклад настоящого покаяння.
Ідуть до святині цілий день, крок за кроком читаючи молитви і просячи Господнього благословення. Люди вірять, що це врятує їхні душі, тому в далеку дорогу вирушають сім'ями.
Тут у мене брат, моя мама, його жінка. Ми всі разом йдемо, щоб набратися сильної благодаті від Бога.
Ми молимося, читаємо акафісти. Треба трудитися, щоб в Царство Небесне війти, треба трудитися.
Всіми людьми, які тут ідуть, напевно, що рухає любов до Бога в першу чергу. От, і це саме основне.
Це велика благодать від Бога. І щоб надалі нам Бог допомагав, і подякувати Богу за те, що в нас все добре, і щоб було надалі добре нам.
Навіть маленькі діти не втомлюються у дорозі, адже знають, куди йдуть.
Ми йдемо на свято у понеділок.
А ось ця жінка вже два десятки років ходить хресною ходою у Свято-Іоанно-Богословський чоловічий монастир. Каже, свою ношу варто нести самому, лише так можна зцілитися.
Бог мені допомагає, я чувствую, що без Бога не до порога. Кругом, і в Банчен, і в Хрещатик, і в Бояни, кругом лише йду в красний ход, мене це благодать.
Дорогою до монастиря є кілька привалів, де зупиняються паломники. Ось один із них. Тут просто неба прочани сідають, аби відпочити та набратися сил. Люди діляться хлібом і водою та читають молитви.
Радуйся, святий царю, Искупителю Николае.
А тим часом на дорозі інші паломники моляться іконам. Люди вірять у їхню цілющу силу. Традиційно вже багато років у придорожніх селах паломників зустрічають селяни. Зараз жінки миють посуд після трапези, яку вони приготували для прочан. Кажуть, нагодувати вірян – свята справа. І роблять вони її щорічно, не шкодуючи ні продуктів, ні часу. Сподіваються, що цьогорічні молитви врятують Україну.
Дуже просимо Бога, і ми, і всі священники йдемо, щоб Бог нашій країні дарував мир, спокій, аби наші хлопці вернулися на нашу Західну Україну живими, здоровими, і щоб там ті діти всі були здорові і щасливі на Донеччині, на Луганщині і скрізь.
Доходять до монастиря паломники аж увечері. Там їх зустрічають гучні дзвони храму та небесна благодать.